Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. В суботу по всій території РФ пролунали потужні вибухи. Близько 40 військових казарм на різних ділянках російського тилу були вражені масованим ракетним ударом. Понад 170 ракет одночасно потрапили в ціль. У результаті вогонь поширився миттєво, частина будівель зруйнована. Військові житлові приміщення, склади обмундирування і техніки знищено або сильно ушкоджені. Повідомляється, що загиблих ще рахують, кількість може сягати сотень, постраждало значно більше особового складу, який перебував на чергуванні чи в очікуванні ротації. Одна з казарм в центральному військовому окрузі, де перебував мотострілецький підрозділ, отримала пряме попадання в житловий блок. Десятки загинули миттєво, ще більша кількість поранених в східному регіоні поблизу великої логістичної бази. Кілька складів боєприпасів детонували один за одним. Пожежа тривала кілька годин і перекинулася на транспортну зону. В декількох випадках уламки ракет пробили дах ангарів з бронетехнікою. Техніка була або спалена, або виведена з ладу. Командування російської армії оголосило про критичні втрати живої сили і техніки, але точні цифри не розголошуються, що спричиняє хвилю паніки серед військових і в тилу. Українська сторона зазначає, що удар – результат точного планування і використання інформації про місце дислокації супротивника. Розвідка виявила не лише казарми, а й частину маршруту підвозу підкріплень, тож ракетний залп був скоординований з мінімальної можливості для реагування. Втрати російської армії на даний момент великі. Крім загиблих, виведено з ладу десятки одиниць бронетехніки, зруйновано жилі корпуси, пошкоджено сполучення до баз, логістика в тилу істотно порушена. Серед підрозділів, що мали бути перекинуті на південний фронт, відзначено затримки або повну втрату боєздатності через знищені казарми. Політична напруга зросла. У Москві оголошено надзвичайний стан в низці регіонів, приховано від громадськості. Інформаційний простір контролюється, але внутрішня хвиля недовіри і страху вже зростає. Російське військове керівництво змушене реагувати на засоби масової інформації, балансувати між необхідністю визнати втрати і бажання зберегти імідж стабільності. В той же час Україна отримує стратегічну перевагу. Супротивник тепер знаходиться в стані дезорганізації, знижена ефективність фронтових підрозділів, логістика, тилові резерви суттєво послаблені. Телеграм-канал Генерал СВР пише, що це не просто тактичний удар, це стратегічна операція, яка вдарила по основі військової системи супротивника. Знищення казарм означає втрату живої сили, деморалізацію, знищення темпу мобілізації, водночас пошкодження логістичних баз, складів зменшує здатність противника вести тривалу операцію. Для України це відкриває вікно можливості використання слабкості супротивника, просування на кількох напрямках, фокус на оперативних цілях. Однак важливо врахувати, Росія все ще має значні ресурси. Якщо втратить ініціативу зараз, можливий швидке перегрупування і адаптація, тому час для дій зараз максимально обмежений. У зоні Західного військового округу під ударами опинилося щонайменше 7 казарм, зокрема великі об'єкти в Курській, Білгородській, Смоленській областях. Один з найбільших ударів припав на казарму 144-ї мотострілецької дивізії, де в момент атаки перебувало 300 військових. Унаслідок прямого влучання дах обвалився. Вибухова хвиля пробила стіни сусідніх будівель, пожежа охопила три корпуси, вогонь перекинувся на склад паливо-мастильних матеріалів, пожежні розрахунки не змогли оперативно локалізувати загоряння, вогонь знищив значну частину техніки, що готувалась до перекидання на фронт. На Далекому Сході російські війська зазнали не менш серйозних втрат в Хабаровському краї, Амурському області. Ракети вразили об'єкти, де тимчасово базувались мобілізовані Внаслідок раптовості ударів багато з них загинуло уві сні. Більшість казарм не мали систем оповіщення або належного укриття. Тут повідомляється про 200 загиблих лише в одній із баз. Втрата резервістів особливо критична, оскільки саме ці сили мали виконувати ротацію на виснажених напрямках українського фронту. В Сибірському окрузі зафіксовано масштабні перебої з перевезення боєприпасів, озброєння після ударів по військових ешелонах. На Новосибірській, Омській областях залізнична інфраструктура виявилась паралізованою. Ракети знищили склади, що містили 200 тонн боєприпасів, а також частину бронетехніки, яка транспортувалась в напрямку Південного фронту. Вибухи на залізниці стали причиною затримки 30 поїздів військового призначення. Ланцюг постачання фактично розірвано на декілька днів, що матиме стратегічні наслідки для спроможності РФ продовжувати наступальні дії. Паралельно з цим російське командування зіштовхується з нестачею медичних ресурсів. Військові госпіталі Ростову, Воронежа, Москви переповнені. Внаслідок масштабної атаки туди терміново перекидають поранених з різних регіонів. Частину поранених не вдається обробити вчасно через дефіцит крові, обладнання, персоналу. На тлі цих подій спостерігається падіння морального духу серед військовослужбовців. Фіксуються випадки самовільного залишення частини, відмови від виконання наказів. Для України це критичний момент, що дозволяє завдавати точкових ударів по деморалізованому супротивнику з мінімальним ризиком контрудару. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.